Дарувати свої території окупанту українці не будуть, але ми готові до реальних рішень задля миру. Про це у своєму зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Дональд Трамп хоче зупинити вбивства, тому потрібно діяти спільно, щоб завадити Кремлю затягнути війну і забрати більше територіальної здобичі. Про це написав у своїх соцмережах президент України Володимир Зеленський. За підсумками телефонної розмови із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Вони обговорили позиції заради максимально продуктивної роботи зі США. Також Зеленський поспілкувався із прем'єром Іспанії Педро Санчесом. Глава держави повідомив, Мадрид солідарний із Києвом, що голос Європи обов'язково має бути врахований щодо справедливого миру. І зараз головне, щоб Росія знову нікому не нав'язала своїх нереалістичних умов. Окремо обговорили євроінтеграцію. Україна виконала усі зобов'язання та готова до відкриття першого переговорного кластера. Територіальні поступки України в обмін на припинення війни є неприйнятними. Це офіційна позиція країн Балтії. Кордони, суверенітет та незалежність України не є предметом для переговорів, заявив міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Справедливий, міцний і гідний мир має забезпечувати суверенітет та територіальну цілісність України, наголосила очільниця ем зе ес Латвії Байба Браже. Не можна заохочувати агресію ні в Україні, ні будь-де, заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Майбутнє України не може бути вирішеним без України. Про це у соцмережі Ікс наголосив президент Франції Еммануель Макрон напередодні запланованої зустрічі президента США Дональда Трампа та правителя Р Ф Володимира Путіна. Він акцентував на необхідності участі України та Європи в майбутньому мирному врегулюванні війни.
Ми залишаємося рішучими у підтримці України, працюючи в дусі єдності та спираючись на роботу, розпочату в межах коаліції рішучих. Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад три роки борються за свою свободу і безпеку.
І зараз я запрошую до розмови Олександра Мусієнка, військовослужбовця сил ТРО Збройних сил України. Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте е, поговоримо е, в призмі ось цієї геополітики е, про ситуацію на полі бою. Як ці всі заяви, як, скажімо, е, пройдене восьме серпня та і е, певні заяви, які лунали до того щодо дедлайнів, щодо санкцій, е, як це все е, позначилося на полі бою і, зокрема, те, що з'явилася нова дата, п'ятнадцяте серпня, і зустріч на Алясці президентів Сполучених Штатів Америки і правителя Російської Федерації Путіна.
Ну, ви знаєте, сили оборони продовжують виконувати завдання за призначенням, відбивають атаки ворога і доволі таки ефективно продовжують діяти. Можу сказати, що якихось, скажімо, особливостей щодо того, щодо заяв, які лунають на зовнішньополітичній арені, безумовно, всі люди і військові теж вони реагують, слухають щось десь, скажімо так, більш емоційно, щось менш емоційно, але продовжують бути сконцентрованими на виконанні тих завдань, які на сьогоднішній день є. Що стосується безпосередньо важливості взагалі для військових, для сил оборони, безумовно, що для нас важливо це стабільні постачання озброєння, тобто те, що дає можливість знищувати ворога. І можу сказати, що коли ми говоримо якраз саме про якийсь зовнішньополітичний вимір, то менше йде обговорення, де які зустрічі будуть відбуватися, де що планується, а більше йде обговорення щодо того, що якби наші партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, на тих чи інших умовах зараз погодилися надати нам більше озброєння, то й втрату ворога було би більше, і дійти до справедливого завершення цієї війни можна було би швидше. Ось це навіть більше обговорюється, ніж санкції. Тобто більше озброєння, більше можливостей, тому що коли є здатності і можливості виявляти позиції ворога за допомогою розвідки, за допомогою безпілотників, які працюють, за допомогою засобів радіоелектронної розвідки, звичайно, що хочеться мати максимум засобів уражень для того, щоб противника зараз і тут знищувати. В принципі, це частково зараз в великій мірі досягається за допомогою українських виробників, за за допомогою того, що проводиться відповідна політика держави, уряду, яка має на меті якраз забезпечувати більше постачання і закупівлі дронів і інших засобів до війська. Але, звичайно, потрібна і допомога і сприяння наших партнерів. Що стосується загалом ситуації, вона не змінилася з точки зору дій ворога. Вони продовжують проводити наступальні дії, сили оборони продовжують захищатися, проводяться відповідні дії по ураженню сили засобів ворога на його території, по перенесенню війни на територію Росії і ударах по об'єктах військово-промислового комплексу і не тільки. Тому завдання, попри все, продовжують виконуватися. Більше того, скажу, що добре.
Тобто зовнішній вимір – це і зовнішньополітичний, так, він має бути, але не треба забувати, що досягти прийнятних для нас умов може сила, армія і якраз тиск на Росію. І це потрібно робити.
З огляду на останні зустрічі, зокрема по лінії Вашингтон і Москва, чи ем, можна говорити про те, що Путіну все ж таки вдалося видурити для себе ще часу для того, щоб далі вбивати українців?
На превеликий жаль, так, ми бачимо, що Росія продовжує маніпулювати, що ворог продовжує фактично створювати ілюзію готовності до миру, але при цьому вони продовжують наполягати на абсолютно неприйнятних умовах, які суперечать і нормам міжнародного права, і українській конституції, і здоровому глузду. Ну і, але на, цьо, на, на цьому тлі продовжують прикидатися, скажімо, миротворчими і приховуватись, переховуватись за миротворчими заявами про те, що начебто Росія готова до обговорення мирних ініціатив. І це, як мені видається, чітко помітно і зрозуміло. А невідомо, яким чином буде діяти американський президент, передбачити доволі складно його, враховуючи особливості реакції пана Трампа, але все ж таки сподіваюся, що зрештою ось ці наміри Росії, які полягають в тому, щоби, ну просто, давайте говорити відверто, принизити на сьогоднішній день лідера вільного світу і принизити лідерство Сполучених Штатів Америки, це зрештою буде зрозуміло і очевидно. Я думаю, що на тлі того, як зараз гуртується Європа довкола України, саме Україна зараз гуртує європейські країни довкола нас, це все більше стає зрозуміло нашим європейським партнерам, а спільно ми зможемо доносити цю думку більш, скажімо, об'єктивно і до Сполучених Штатів Америки.
А чому, на вашу думку, сьогодні президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні ось от був знову ж таки та змушений однозначно вказувати на Конституцію і говорити про те, що Україна не піде на територіальні поступки? Власне, і тут чи можемо ми, скажімо, в пошуку відповіді на це питання стверджувати, що це сигнал Трампу, що це посил більше туди, в Білий дім?
Безумовно, це посил усім, і в тому числі і нашим партнерам, і Сполученим Штатам Америки, про те, що ми не будемо займатися тим, що зараз будемо там, вибачте, торгувати територіями, що нам щось відійде, а ворог щось зараз собі отримає і так далі, і тому подібне. Є чіткі, чітка українська позиція, є червоні лінії, які окреслені неодноразово.
І ось ця, можу сказати, така реакція, в тому числі тверда, послідовна і рішуча президента України, вона вже неодноразово демонструвала, ну, скажімо, наші здатності змінювати кон'юнктуру на міжнародній арені. Як буде цього разу і чи вдасться переконати президента США, я щиро сподіваюся, що так. Чи вдасться остаточно на сто відсотків, не впевнений, але дуже багато кроків для цього робиться. Просто ми повинні розуміти, що зараз Росія намагається вкинути знову ж таки сценарій, який був би прийнятним для них. Провести якісь перемовини без України до того, щоб потім Україні якісь донести рішення, і щоб Сполучені Штати Америки вже тиснули не на Кремль, а тиснули на Україну різними способами, аби ми йшли на те, щоб йти на якісь поступки агресору. Ось це є прагнення Росії, і вони вкидають подібні сценарії. А для нас важливо, щоб ми були учасниками перемовного процесу, як і країни Є С, Європейського Союзу. І це абсолютно нормально. Саме зараз так ставиться питання. І відійти від питання того, що зараз публічно відкрито обговорюється питання а, здачі території, про те, що це має домовитися Путін і Трамп без участі України. Я думаю, що це неправильно і це точно є неповагою до українського народу, який вже стільки часу веде боротьбу проти російської агресії.
Ну, це ж ключовий момент спільної позиції України і Європи, зокрема, що без України та про Україну не говорити. І також, що, зокрема, і Європа теж має бути представлена за столом переговорів. І от сьогодні в Британії відбудеться зустріч радників з питань безпеки за участю делегацій Сполучених Штатів, України і країн Європи. На ній головуватимуть міністр закордонних справ Британії Девід Ламі, віце-президент США Джей Ді Венс. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у рамках підготовки до зустрічі радників вже контактувала із лідерами Євросоюзу, матиме з ними регулярний зв'язок. За її підсумками, Є С схвалює переговори щодо припинення війни та незалежні суверенні рішення України, наголосили в Єврокомісії. І отут цікаво, пане Олександре, окрім політичного зиску, є, на що ще варто сподіватися за результатами цієї зустрічі?
Я думаю, для нас дуже зараз важливо усвідомити таку річ, що а, ну, на сьогоднішній день все те, що робить Росія, є загрозою в тому числі для країн Європи. Хтось більше це розуміє, хтось, на жаль, досі менше це розуміє на європейському континенті. По-різному. Різні думки є. Але те, що спільна загроза, проти якої потрібно діяти, це факт.
І якщо на сьогоднішній день Росія намагається, в тому числі за спинами у європейців, укласти якусь угоду, домовитись про щось зі Сполученими Штатами, то це треба розуміти, що будь-які потенційні російсько-американські домовленості – це домовленості проти Європи. Тому що Путін завжди буде ставити одне єдине питання, яке ставив ще Єльцин під час зустрічі з Клінтоном, тодішнім президентом США. Віддай мені Європу, тоді Єльцин говорив Клінтону. Ось це питання зараз буде ставити і Путін, що е, дай мені, е, президент США, управління Європою, дай мені можливість впливати на процеси, дайте мені можливість там продавати газ, нафту і так далі, купувати якісь еліти, корумпувати якихось політиків і впливати через ті чи інші на європейську політику. І тому на сьогоднішній день є момент істини, до, про що говорив ще президент України на, на початку цього року під час Мюнхенської конференції з питань безпеки в січні двадцять п'ятого року, де чітко Володимир Зеленський говорив про те, що потрібно об'єднуватися довкола України. І я думаю, що ми зараз на тому етапі, коли ми пройшли стадії, коли нам надавали різні типи озброєнь, і ми дійшли до того, що зараз питання стоїть в тому числі і до так званої коаліції охочих, коли вони готові здійснити ті кроки, які спрямовані, зокрема, до відправки військ на територію України. Зараз треба чітко ставити питання вже саме щодо цього етапу. Нам недостатньо на сьогоднішній день виключно озброєнь, але потрібно вирішувати, щоб поступово військові місії, нехай починаючи із заходу нашої країни, але з'являлися як гаранти безпеки для того, аби зняти різного роду спекуляції і питання про те, що Захід залиш, залишить Україну, чи а, Захід там залишить Україну сам на сам з Росією і так далі. І це буде в тому числі певний такий локомотив, який так чи інакше буде в ці процеси, а, а, ну скажімо, залучати і Сполучені Штати Америки. Ось ці питання, думаю, що мають і ставитися.
А сьогодні вранці далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А С Б У атакували складський комплекс у Татарстані Російської Федерації, де зберігалися готові до використання безпілотники «Шахед» і іноземні комплектуючі до них. На відео, знятих очевидцями, зафіксоване влучання безпілотника. Попередньо лютий, прямісінько в будівлю логістичного хабу в населеному пункті Кзил-Юл. Після вибуху розпочалася пожежа. Відстань від України до точки ураження близько тисячі трьохсот кілометрів. І я хочу нагадати, що саме в Татарстані знаходяться найбільші виробничі потужності з виготовлення безпілотників «Шахед», які Росія застосовує для масованих атак по Україні. І отут, пане Олександре, я хочу згадати, що зараз впродовж останнього тижня в інформполі з'явилося багато інформації щодо можливого ем, такого собі перемир'я в повітрі. Зокрема, про це Згадував і Лукашенко. І от цікаво, чи варто Україні на таке погоджуватися, якщо ось така пропозиція все ж таки буде висуватися.
Я вам скажу, що індикатором того, що така пропозиція з'явилась, є визнання українських спроможностей і можливостей по ударах по російській території, по їхніх позиціях. Чому? Тому що на сьогодні не стоїть питання, що перемир'я в повітрі потрібне тільки Україні. Чи, скажімо, дієве перемир'я в повітрі забезпечило би і убезпечило би наші міста від терористичних атак Росії? Так, можливо. А якби, ну, але гарантом при цьому завжди виступає Україна самостійно, навіть не наші партнери, а ми, тому що наші здатності бити по території ворога і є тим інструментом, тими гарантіями, які унеможливили б удари по території України. Але на сьогодні це залишається виключно гіпотетичним, адже ми бачимо, що за минулі кілька діб, відколи ця ідея з'явилася в медіа, Росія завдала ударів по території України, зокрема по цивільній забудові Київщина, Дніпропетровщина, Сумщина. Тому я думаю, що для нас нашим інструментом і нашими спроможностями завжди буде перенесення війни на території ворога, асиметричні дії і удари по об'єктах російських В П К, як в даному випадку по Татарстану.
Дуже дякую за відповіді. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України, долучався до нашого ефіру і про